Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Українську відьму. Чомусь мені сьогодні, ви мені до душі сьогодні цілий день. Подивимося, які негативні програми, який негатив може вас спіткати найближчим часом. Це загальний розклад, це він в форматі підказок. І те, що ви почуєте, просто прийміть до уваги, можете десь записати, дивіться, відслідковуйте за своїм станом, за своєю енергетикою, за подіями, які будуть відбуватися. Якщо ви бачите співпадіння, тоді передивляйтесь, я дам поради, що робити. Тобто сильно не бійтесь, прям не чекайте на ці події, просто отримайте як пораду, підказку і потім слідкуйте за собою, за своїм життям. Ми ж для цього робимо ці розклади, для того, щоб ви вчасно знали, де там що собі, як життя покращити, пом'якшити. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати, які теми відео ви хочете подивитись. Якщо вам треба на особистий прийом, до телеграму пишіть. Думайте про себе. Звідки прийде негатив, які можуть бути негативні програми. Можливо, зараз з минулого покажуть. Давайте дивитися. Думайте виключно про себе. Все інше зачекає, знаєте. Ти теж хочеш, ми тебе візьмемо. Які будуть негативні програми найближчим часом. Так, візьмемо ще тут підказку Тароверника. Скажи мені, підкажи, що тут може бути. Переверну. Мені колись там хтось писав не дуже недалеке про те, що не можна щось перегортати. Карта — це картонка. Важливо, хто дивиться. Тому що без нас це просто картонки за гроші. Тому можна все перегортати, змінювати, що хочете робити. Обирайте. Який негатив може спіткати. Чому приділити особливу увагу? Ну, тут вже є емоційний стан розгойданий. Тут вже є страждання, переймання, тут вже підзакрите особисте життя або фінанси, ви вже відчуваєте, ви вже знаєте.
Зараз приберу карти, тут замкнутий та пророк, тут кажуть, що ти не підеш просити допомоги. В тебе на очах буде щось розвалюватись, але ти за допомогою не підеш. Тобі будуть йти підказки, а в тебе все завгодно, ти закрита сама всередині, у своїх проблемах, в своїх траблах, болі. Тролі, дивіться, це така карта, яка вказує на все. Тут питання минулого. Тут хтось тобі щось сказав, зробив, чорний глаз звичайний. Бажали, і тут, так як загальний розклад, не будемо лякати, дивіться за своїм емоційним станом. Коли ви дуже просідаєте, коли ви у кого зруйновані стосунки, які неможливо відновити, тут була робота зроблена. Тут треба вже індивідуально дивитись. Кого нормально зі стосунками, кого нормально життям, дивіться найближчий місяць, наприклад. Як ви спите, чи не буває у вас перепадів, занепаду такого важкого емоційного, тому що буде чорний глаз. Глазять, дівчата. Глазять щастя, здоров'я, любов. Треба буде, ну, тут або сорокоусти, ну тут вже у кожного своє, я попередила, в кого зрезонує. Потім будете розбиратись. За щось боремось. Другий варіант. Є скриті проблеми по здоров'ю. Вас тягне в якісь негативні програми, стосунки, до якихось сварок. Тут кажуть, я приберу, тут такі страшненькі дуже карти, благополуччя, рішення. Тут кажуть, ви вирішите всі проблеми, не перейматися, ви поборете. Борітесь та поборете. Тут, можливо, навіть не стільки негатив, скільки ви заплутались. Ви не знаєте, вам треба шлях вказати. Могли взяти на себе чиїсь негативні програми, можете взяти, комусь допомагати. Спочатку про себе, знаєте, як в самольоті, завжди кажу, в літаку. Спочатку кисень собі одягаємо, потім тому, хто поруч. Спочатку просимо укріпити себе, потім інше. Ну, сходіть до храму, помоліться, божечки. Я не вірю, як кажуть. Знаєте, тут ви трошки просіли емоційно, просядете емоційно та енергетично.
По причині чоловіка. Ви просто зільєте йому свою енергію, йому життя покращиться, вам ні. Тут кажуть, якщо ну вже якщо не складається, відпусти. Якщо вже є сварка, посварилися, забудь. От не живи минулим. Ти в минуле зливаєш все своє здоров'я, все, відпусти. Знаєте, мені так подобається, багато військових каже, я не вірю в Бога, а іконку мені треба. Ну, щось відчуваєш же, що, мабуть, тягне туди трієчки. Слідкуйте за жіночим здоров'ям, якісь можуть бути аномальні такі інтенсивні виділення. Ви самі відмовляєтесь від щастя, будете такі категоричні. Ви якусь чорну полосу вже пройдете. Тут прокляття, прокльон і нове життя. Тут кажуть, ти вистояла в якомусь важкому бою або в якійсь важкій ситуації. І стала більш жорстока, ти не віриш собі. Тут у вас, дивіться, що ви самі собі зробите негатив. Можете відмовитись від якогось варіанту спілкування, роботи, від чоловіка. Не відмовляйтесь. Не будьте жорстокою, не будьте категоричною, будьте більш гнучкою. Дивіться, ви будете ось отак робити з людьми, бачите? А треба давати шанс. Не давайте себе ображати, а давайте шанс. Тому що ви можете з кимось сваритись, а потім жаліти. А з кимось обривати спілкування, а потім вам цієї людини буде не вистачати. Тут кажуть, якщо ти хочеш нормальні стосунки, якщо, ну, чоловік, він не ідеальний, ти не ідеальна. Якщо ти хочеш нові стосунки, треба попрацювати. Не відмовляйся відразу, там одне слово не так сказав, не викидай. То в мене такі психи бувають. Я буває, як ото нароблю щось, потім сижу, думаю, ну ж можна ж було б якось там простіше трошки відреагувати. У вас як фантомні болі, знаєте, коли було страшно, боляче і моторошно, а зараз вам якісь події будуть про це нагадувати. Тут не є, тут кажуть навпаки, ти від чогось позбудешся якоїсь проблеми, але все одно будеш якось криво, не так, як треба реагувати на оточуючих. Ну, якщо один там дурний хтось вам дістався, то ж не значить, що всі такі. Обнулюйтесь. Минуле в минулому залишайте.